Добрий день, шановні друзі! З вами Білгород-Дністровська бібліотека імені Лесі Українки. Сьогодні 11 липня, і у всьому світі сьогодні відзначають Всесвітній день шоколаду. І ми теж хочемо приєднатися до цього дня, розповісти, які книжки є в нашій бібліотеці на шоколадну тему, поділитися з вами, тому що шоколад – це таке явище в нашому житті, яке нікого не обходить. Немає людини, яка б хоча б один раз в житті не ласувала шоколадом. Ніхто не встоїть перед такою солодкою спокусою. Тим паче, що шоколад не тільки смачний, а дуже корисний. Покращує настрій, фізичний стан, додає бадьорості, сповнює нас життєвим тонусом. Та чи знаєте ви, як і коли з'явилися ці ласощі і які види є шоколаду, чим вони корисні для здоров'я? Про все це ви можете почитати в наших бібліотечних журналах, почитати книжки. Причому є журнали для дітей, такі, наприклад, як «Куля», бачите? І тут дуже цікава така стаття в рубриці «Інфобанк» «Шоколад». І розповідається, який буває шоколад, які його види, звідки він узявся. Розповідається про те, що він не тільки смачний, а дуже корисний. І знали про це дуже давно. Колись він входив до пайків воїнів. Уявляєте собі, шоколад могли їсти тільки чоловіки-воїни, тому що, причому в гарячому вигляді, у вигляді напоїв, жінкам було заборонено його приймати. Сьогодні і жінки теж їдять, ласують шоколадом, і, напевно, це додає їм сили, особливо сьогодні. Шоколад додає нам бадьорості, енергії, додає нам віри в справедливість нашої боротьби. Якщо вам цікаво, звичайно, ви можете почитати це і в інтернеті, багато матеріалу, але все ж таки прийти і взяти отаку паперовий журнал, паперову газету, паперову книжку. І діти. Дивіться, у нас є книжка, вона видана в видавництві Старого Лева і має назву «Мандрівка шоколаду». І в цій книжці розповідається, дуже гарна книжка, оформлення таке чудове, Молочний шоколад білий чи чорний, пористий або з начинкою. Шоколад буває різний на смак і на вигляд, а його історія почалася ще понад 3000 років тому. За нього купували речі, ним ласували королі і древні народи, та й сам шоколад неодноразово змінював свою форму і навіть колір. Факти і легенди, наука і магія, захопливі таємниці і смачні рецепти. Ця книжка – це путівник в історію шоколаду, стежками якої мандрують чарівні лиси Олександри Дікої. От так. Олександра Діка, вона намалювала малюночки. Отакі лиси, бачите, лис сидить з книжкою, і вони мандрують історію шоколаду, і ми можемо познайомитися, діти можуть познайомитися. Приходьте до бібліотеки, гортайте, читайте таку цікаву яскраву книжечку. А є книжки і для дорослих. Причому це, окрім журналів, да, де розповідається про історію шоколаду, розповідається про країни, які виготовляють шоколад, куди вони його експортують, які країни і скільки імпортують шоколаду. Ви знаєте, є 10 країн головних споживачів шоколаду. Це Швейцарія, Австрія, Германія, Британія, Ірландія, Швеція, Польща, Естонія, Норвегія. Україна за споживанням шоколаду займає не верхні такі позиції, но солідні. 4 кілограма 200 грам на людину в рік. Ну, це, звичайно, така середня цифра, а все ж таки, ну, 4 кілограма. Ну, напевно, ми не всі з'їдаємо 4 кілограма, а може бути <laughs> і таке. А для дорослих є книжки. От, наприклад, трилогія відомої британської письменниці Джоан Гарріс. І перша книжка з трилогії має назву «Шоколад». Про жінку, яка виготовляла шоколад в своїй крамниці. Причому ця людина дуже любила сама шоколад, і вона дуже любила людей. Вона знала, який шоколад, який її продукт, те, що вона виробляла, цукерку або якесь там тістечко, кому порадити. І це дуже добре. З якою начинкою, з яким смаком. Чарівна книжка «Шоколад». У неї є продовження. Льодяникові черевички – це друга книга, теж історія цієї жінки, яка живе вже в Парижі і теж виготовляє шоколад. І третя книжка «Персики для месьє Кюре».
Жінка, яка робить шоколад, вона дуже добра жінка, хоча дехто називає її і відьмою, але вона допомагає в третій книзі, допомагає людині, яка дуже погано до неї віднеслася, оцей месьє Кюре, рятує йому життя. Дуже цікава трилогія, я запрошую вас, приходьте, читайте такі цікаві книжки. І ще у нас є одна книжка, нам теж вона дуже подобається нашим читачам, «Теплі історії до шоколаду». Це Надійки Гербіш. Багато можна дізнатися, з'їсти шматочок шоколаду, отримати задоволення і нехай все буде добре. До побачення, до зустрічі!